Чудова тепла погода дозволяє гуляти хоч цілий день. Однак хочеться, щоб дитяче дозвілля було активним та цікавим водночас. А якщо дитину можна зайняти надовго, це взагалі чудово. Пропоную добірку ідей, що допоможуть захопити малюка цікавою грою. Граємося і розвиваємося. 15 ідей для ігор, чим зайняти дитину на вулиці. Перше. Велике прання. Ідеально, коли маєш своє подвір'я. Можна натягнути шнурівку, дати прищіпки і нехай малеча хазяйнує. У мисочці пере якісь хустинки, шкарпетки, одяг ляльки чи свої речі, а потім розвішує. 20-30 хвилин спокою гарантовано. Або ж миє звірят чи пере іграшки з тканини. Друге. Букет. Мамі, тату, можна друзям. Пропоную малечі назбирати квітів та скомпонувати різні композиції. Можна квіти називати, а також коментувати кольори. Третє. Маленькі дослідники. Можна попередньо підготувати коробку завдань, яку на вулиці потрібно наповнити вказаними зразками. Наприклад, знайти рослини жовтого кольору, знайти рослини червоного або синього кольорів. Четверте. Прикраси з квітів. Беремо скотч ліпкою стороною наверх і клеїмо квіти, камінці, листочки. Це може бути вінок або корона. Або ж це може бути намисто. П'яте. Фарбування камінців. Можна брати акварельні фарби та камінці різної форми і текстури і розмальовувати. Шосте. Маленькі гімнасти. Можна змайструвати паличку стрічкою і показати малечі, як можна закручувати кільця. Сьоме. Тренуємо гнучкість. Беремо мотузку і робимо шлях перешкод. Малюк повинен пролізати через мотузкову стіну. Восьме. Влаштуємо пікнік. Малеча неймовірно зрадіє можливості з'їсти щось смачненьке на природі.
Дев'яте. Граємо кеглі. Набираємо пляшки з водою. Попередньо можна зафарбувати воду харчовими барвниками, щоб кеглі пляшки були кольорові. Або ж насипаємо солі чи піску для того, щоб пляшки не падали. Беремо м'яч і страйк. Десяте. Фрізбі. Неймовірно весела та корисна гра. Вчить дитину бути уважною, розвиває координацію рухів. Ідеально грати як командою, так і удвох. Кухня. Хто не грався у дитинстві у кухоньку, той не мав дитинства. Не обов'язково купувати малечі посуд. Вона сама за допомогою фантазії може придумати собі кухонне начиння. Торти з піску, борщик з калабані, салати з листя та квітів потішать око не тільки дитини, а й дорослого. 12. Садівництво. Можна купити саджанці різних квітів і зробити разом з малюком квітник, який він доглядатиме упродовж літа. 13. Ігри, намальовані крейдою. Існує багато різноманітних ігор, які можна намалювати крейдою. Наприклад, називаємо кольори, і учасники стають у коло визначеного кольору. Або ж можна вписувати цифри, літери. Хороша гра на повторення кольорів, цифр та літер. Тренує уважність та швидкість. Також можна придумати різні лабіринти пригод з різними завданнями. Наприклад, заспівати пісеньку, розказати вірш, пострибати на одній нозі або ж на двох, прокукурікати та інше. 14. Розвиваємо фантазію, малюючи крейдою та створюючи композиції. І останнє – бадмінтон. Цікава гра як для дорослого, так і для дітей. Розвиває уважність, вправність та координацію рухів. Варто купувати запасний набір воланчиків, бо під час активної гри вони швидко псуються.
Ось і все. А я хочу вам побажати всім, і дорослим, і діточкам, саме головне – мирного неба, теплого і ясного сонечка, здоров'я та весело провести літо, набратися сил та енергії і зустрітися у новому навчальному році. До нових зустрічей!
Люди посміхаються, сонцем зігріваються, літо. Літо! До сердець торкається, хвилями гаряче море літо. Літо! Ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй. Ламарема, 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 ламарема.